Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. І у нас наступна локація — це Red Mountain Pass. Це вже штат Колорадо вже, по факту. І до Нью-Йорка залишилось три тисячі триста п'ятдесят два кілометри.
Uh, status update, runner is heading onto the Million Dollar Highway.
І нам треба на сто тринадцяту позицію вирватися, не дивлячись на те, що поліцейські на хвості будуть палець у колесо засовувати мені.
Copy that, I'm code three with another target.
Так, ідіть ви лісом.
Stay on my unit, stand by. Uh, update, uh, no visual on suspect.
Так. Вирвався, але не так ідеально. Ось так. Ось так боком. Так, панове поліцейські, ідіть ви лісом. Прискорююсь. Ого!
Code six, M V A.
Оп. Оце відбійником скористувався.
This guy's trying to run me off the road. Update.
Прискорюємось.
All right, I had enough of this guy. Let's take him out.
Це що Скайлайн старий юно їде. Та йдіть лісом, панове поліцейські. Так, давайте тут скорочу шлях.
This guy isn't getting away. We're on him.
Так, ідіть лісом, панове поліцейські.
He's trying to take me out. He's trying to take me out.
До побачення. Ось так вам.
Code six losing control.
Прискорюємось.
This guy's not stopping. Request roadblock. Copy that. ten seventy-six in position.
Та дайте об'їхати. Прискорюємось.
Unit damage. Gonna need backup soon.
Прискорюємось. Та йдіть лісом, панове поліцейські. Так.
This guy's crazy.
До побачення.
Maintain pursuit. Maintain pursuit. He reached the roadblock.
Так, а ну, до біса йдіть.
Code three.
Так, ідіть лісом.
I've had enough of this guy. Switching tactics.
Я не дам йому об'їхати самого себе. Так, а воно і фінішна смуга. Все, фініш. Все. Ми вирвались до сто тринадцятої позиції.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!